Вітаю YouTube! У апарата Ден і ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. І сьогодні ми з вами подивимося ось такі два пакуночка і ще один бонусний пакуночок з фігурками. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Зразу ж зазначу, що одну фігурочку я виграв. Я не знаю, що саме це за фігурочка. В, через телеграм-чатик за підписочку Funko Community у Сави із Хобі Колоса. Не знаю, що тут за фігурка, тому не буду нічого казати. І друга посилочка, другий пакуночок, це я взяв фігурочку від Андрія з одного телеграм-чату по Фанко. Має бути дуже цікаво, хто з продавців краще пакує, можемо зрівняти і подивимося, в якому стані приїхали фігурки. Давайте першу фігурку розпакуємо від Сави з магазину Hobby Kolos. Чесно, не знаю, що там буде, тому це по факту Mystery Box. Запаковано, до речі, непогано в коробочку, але, як на мене, коробочка занадто тоненька. Сподіваюсь, фігурка доїхала добре. Номер, напевно, номер розіграшу. Фігурка трохи їздить по коробці. Це не дуже добре, але не критично. Бо сама фігурка в пупирці. Давайте розпакуємо. Поняття немає, що це за фігурка, але запаковано в пупирку. Моя повага.
A few moments later.
І це фігурка по аніме. Так як я не дуже люблю аніме, не дивлюсь, це фігурочка по Наруто. Ось так вона виглядає. Оригінальчик. Сперечатись навіть не буду. І це Цунаде по Наруто. Чесно кажучи, взагалі не викупаю. Щось там знаю. І ще великий плюс е- це те, що фігурка йде зразу в протекторі. Про це я Саву не просив, це, походу, бонус від нього. Лайк, вподобайка за цей бонус. Мало того, що фігурку отримав безкоштовно, так ще й вона в достатньо непоганому протекторі. Не супер-пупер, але протектор достатньо якісний і він по вигляду новий.
Звісно, без плівочки, але виглядає новий. І фігурочка. Давайте подивимося. Цунаде з Наруто. Вона чи мамка, чи бабуся Наруто, ну не пам'ятаю. Ну, от такий персонаж. В принципі, стан фігурки як е, новий. Ось так виглядає коробочка знизу. Кому цікаво. В принципі, я задоволений. Хоча не моя тема, тому сорі, буду її, скоріш за все, або обмінювати, або продавати. Розпаковувати не буду, бо буду продавати. Прокруточку фігурки зроблю і вставлю відео з інтернету. За протектор окрема дяка вподобайка. Давайте відкриємо другу коробочку. Ну тут, на мою скромну думку, все-таки пакування трошки краще, бо воно товстіше за фігурку. Та коробочка була трошечки менше, але як бачимо, якщо гарно запакувати в пупирчату плівочку, все доїжджає дуже і дуже добре. Пакуємо цю фігурку. Тут я знаю, яка фігурка. Також запаковано класно. Тут, як на мене, фігурка не їздить, і це дуже добре. В коробочці нічого нема. І ось так виглядає пакування. Просте, звичайне, але, як я розумію, Андрій не має свого власного магазину, тому пакує ось такого, як є. І це у нас Batman Hush, або Batman Циць, як у нас переклали. GameStop Exclusive. Фігурка в дуже гідному стані. Є, звісно, ось є от таке фарба. Не знаю, хто в цьому винний, скоріше за все, це саме Фанко. А так, по фігурці немає питань. Хоча ось тут вже Андрію маленький камінь в город, казав, фігурка файна, нема до чого доколупатися. Але ось такі речі зачасту трапляються, коли фігурочку відкривали. Ну, це великий мінус. Бо Андрій мене запевняв, що фігурка в ідеалі. Ну, це явно не ідеал. І ось я бачу, оце не ідеал, явно кутик коробочки. Ось тут вдарений кутик. Андрій, Андрій, що ж ти робиш? Ну, фігурка класна. Думав, брати її чи брати фігурку просто Хаша. Цей Але там мені не подобається, як зроблена маска. Тут вона зроблена композитна, наполовину Бетмен, наполовину персонаж Цить або Хаш, як кому більше подобається. Але ось це мені явно не подобається. І це явно не проблеми пакування. Це проблема того, як хто ставить акценти на рахунок фігурки. Ось так я навіть бачу. Стікер тут є на коробці, який додатково був наклеєний, бо фігурка з Євросоюзу. Не пам'ятаю, звідки він мені її привіз, запропонував. Ціна була смачненька, але всі враження псує от такі моменти. І це печалька. Печалька. Плюс тут пластик трошечки уставший, але це могло так і прийти з заводу. Тому тут претензій нуль. Давайте дивитися фігурки в прокрутці і будемо підводити підсумки. Що по самій фігурці? Дістав її без з коробки, і вона виглядає нестандартно. По-перше, це половина Бетмена, половина персонажа Хаш, він же Цить, як у нас його переклали. Рівно по половині зроблена фігурка. Дуже гарно пророблена маска такими бинтами. І шолом Бетмена, як завжди, у Фанко з ним немає проблем. Єдине, що мені тут не зовсім подобається, але це логічно для Фанко, це оцей перехід. Він все-таки не такий плавний. І видно, що на голові, можливо, частково через специфіку бинтів, не вийшов дуже плавно. Але в загальному фігурка мені подобається. Думав брати звичайного Хаша, але там мені не подобається, як пророблена маска спереду, між очей. Не дуже добре. Тому цей варіант був непоганий. Хоча і та, і та фігурка є ексклюзивними. Штемпелі на місці, серійний номер має збігатися з серійним номером коробочки. Зараз подивимося. двадцять два десять десять еф ем.
F M двадцять два десять десять. Все. Офіційно можна вважати, що фігурка оригінальна. Давайте ж подивимося цей бонусний пакуночок, який я замовив на сайті Anime Line Group. Зразу розкажу перші враження з роботою з цим магазином. Якщо я не помиляюсь, раніше я з ним працював, але якось попереднього разу я не пам'ятаю, щоб так довго оформлялося моє замовлення. В принципі, мені було не терміново, але два дні, півтора дні мені відписували за наявність фігурки, потім два дні відправляли і я оплачував на карту. Чесно кажучи, це трошечки довго. Я майже більше половини тижня чекав на відправку пакуночка. Чесно кажучи, оце мінус. Ну, але всяке буває, і розумію, деякі бізнеси працюють зараз як можуть і як можуть економлять на персоналі. Давайте розпакуємо. І перед тим хочу сказати про пакування. Запаковано начебто непогано, але сам картон, сам картон коробки якийсь слабенький. Його так от береш, він трошечки прогинається. Фігурочку Фанко я б такий би картон не пакував. Але давайте подивимося по результату. І тоді будемо підводити підсумки. Ось так запакована фігурка. Знову традиційна помилка магазину, який продає Фанко, немає стрейча. Фігурку я би за мінімум в стрейч, в максимум в пупирку. Ось так виглядає коробочка всередині, ну, не найкраще. Пакування з урахуванням того, що сама фігурка без нічого. Це фігурка Batgirl по всесвіту Dc Comics Bombshells. Мені цей всесвіт не дуже подобається, але взяв для колекції, бо сама фігурка виглядає достатньо прикольно. І десь я бачив вже невеличкий огріх коробочки. Якесь дивне коло на фігурці, чи це наклейка, чи це з заводу. І ще от така от лінія.
А, тут мілкі косметичні недоліки коробки, але на кутиках видно, що коробочку не відкривали. Ще якісь бонусні стікери чотирнадцять плюс, які явно наліплені пізніше. Тут стікер і тут ще пару стікерів. Ну, це вже виглядає, ніби перекуплена фігурка з якогось будинку іграшок або ще звідкись. Давайте розпаковувати і підводити підсумки. Так, давайте ж спробуємо її відкрити, цю фігурку. Неслухняно, дуже обережно. Краще, звісно, це робити канцелярською лінійкою, але я в себе канцелярську лінійку не знайшов. Так, відкриваємо коробочку. Робимо дуже обережно, щоб не порвати кутики коробки. І витягуємо саму фігурку. Ось так виглядає фігурка в блістері. Є малесенька підставочка з одним піном і сама фігурка. Серійний номер, штемпелі на місці. Фігурка старенька, тому серійний номер тут коротенький. Так само він тут, але він заклеєний. Скрін з нормальної коробки додам. Ось так фігурка виглядає на підставочці. Додам ще, звісно, в прокруточці. Мені в цій фігурці дуже подобаються окуляри. І, звісно, оці от паски на шоломі. Шолом дуже гарно пророблений. Звісно, є, на жаль, невеликі огріхи Фанко, але з пофарбуванням, але куди без них? Таке, на жаль, буває. Фігурка така тендітна. Кольори Batgirl. Все як має бути. Навіть мушку їй таку намалювали. А так, в загальному фігуркою задоволений. Будемо підводити загальні підсумки. Як ви бачите, коробка не в дуже гарному стані. От явно таких ось фотографій мені Андрій не скидав. Казав, точніше писав, що немає до чого приколупатися, але приколупатися є до чого. Ось такі штуки, ось такі надбитості. Ну, про плямку це таке плямка, але все рівно це не, не допрацювання.
Ось тут трошечки видно, що фігурку відчинялася. Такі, ось це не можна зробити. Таке пошкодження коробки з кутика не можна зробити під час перепаку... пере... пересилки перепакування. Оце частково можливо, що удар. Це могло бути навіть з завода Фанко. Ну, оце теж п'ятдесят на п'ятдесят. Але оце, тим більше, людина сама на мене вийшла, сама написала, що нема до чого доколупатися, а по факту є. Фотографії скидалися явно не такі, точніше скидалися або під вдалим ракурсом, щоб не було видно оцього пошкодження. Цих, відповідно, дефектів мені не скидалося. І по пакуванню ви самі могли бачити, що такі, таке пошкодження не могло бути на пошті, бо запаковано було достатньо добре. Тому тут лишаються проблемки. Ось переписочка. Я написав. Продавець Андрій понаписував. По факту, так, до якогось консенсусу ми не дійшли. Він мені після того, після того, як я йому скинув фотографії з претензіями, що ну дивись, продавець, ти мені кажеш, що нема до чого колупатися, доколупатися, факту є. І ці нюанси не було вказані. Він мені там щось почав писати. Аля, за, за таку ексклюзивну фігурку сімсот гривень, що ти заплатив, то легко її продаш? Ну, я не певний. Персонажі Dc, вони не є дуже популярними в Україні, на жаль. І плюс з такими ось пошкодженнями не факт, що навіть ексклюзивну фігурку з оригінальним стікером GameStop Exclusive можна буде продати в Україні навіть за тих самих сімсот гривень. Хоча я цього би не хотів робити. Ну хіба якщо дістану більш фігурку в більш кращому стані, або може все-таки візьму іншу фігурку Хаша. Але це далеко не факт. Тому ці тези від продавця — це дізлайк. Це так не можна працювати з людьми. Треба бути чесним до кінця. Є нюанси, є дефекти, можна показати, можна зробити мінімальну скидочку. Я ж розумію, як це працює, бо сам не раз привозив фанку і коробки були в не найкращому стані. Ну, але тут людина вирішила, що е, і так зійде, тому дізлайк за таке. Звісно, дякую за фігурку Андрію Т. з Софіївки, Борщагівки, але так працювати, повторюсь, не можна. До фігурки Сави немає претензій. Протектор безкоштовний, я її виграв, тому єдине, що можу сказати, По стану фігурки, що вже потім додивився, що є отака от штучка. Ну, поки що ця фігурка продається у мене безрезультатно. Нікому Цунаде не потрібна, тому не знаю. Після того, як запишу цей ролик, буду пробувати або знижувати ціну, або пробувати помінятися на якусь іншу фігурку. Саві лайк, вподобайка, магазину Hobby Колос лайк, вподобайка. Дякую за цікавий розіграш, за Mystery Box. Він мені зайшов. Єдине, що фігурка не моя тематика. Від слова зовсім. Але я розумію, Mystery Box вони такі. І третя фігурка, яка по факту у нас була сьогодні на огляді, дознімаю зараз, це Batgirl, яку я прикупив в магазині Anime Market Kyiv U A. Посилання на всі трьох залишу в описі до цього відео. В принципі, задоволений станом фігурки, бо вона достатньо вінтажна теж. То, що мені не дуже повезло з пофарбуванням фігурки, це вже не вина магазина, але комунікація могла бути трошечки кращою. І, до речі, цікавий факт. Замітив, коли відкривав цю коробочку і цю коробочку, замітив, що старий вінтажний картон у Фанко мені більше подобається. Він якось більш е, придатніший для відкривання фігурки, щоб не пошкодити краї. Тому Anime Market Kyiv U A п'ятдесят на п'ятдесят. Лайк, вподобайка за фігурку, достатньо раритетно, достатньо тяжко її знайти, приємною ціною. Але з комунікацією з клієнтами і швидкодією обробки замовлення треба попрацювати. Сподіваюсь, відео вам було корисне та цікавим. Не забудьте вліпити йому лайк, вподобайку. Шарюємо україномовний контент. Пишіть коментарі, як вам фігурки, як вам ця ситуація з Андрієм Т. та магазином Anime Market Kyiv U A. Може, ви з ними працювали, може, можете щось сказати цікаве про них. Напишіть обов'язково в коментарі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відеороликів. Також, народ, не забуваємо, що у нас, на жаль, зараз війна, тому при можливості донатьте на Зе Ес У. Усі перевірені реквізити будуть, як завжди, традиційно в описі до цього відео. Усе буде Україна, ми обов'язково переможемо. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!
I've been up and I've been down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high up to now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.